Добрий ранок, любі друзі! п'ятнадцятий день Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро приніс збірній України відразу три нагороди. Срібло завоював в сучасному п'ятиборстві Павло Тимощенко, бронзу в художній гімнастиці Анна Різатдінова та в каное двійці Тарас Міщук та Дмитро Янчук. Каное двійка українська принесла нашій команді бронзову нагороду відразу на початку п'ятнадцятого дня Олімпійських ігор. Дмитро Янчук і Тарас Міщук на дистанції в тисячу метрів показали третій результат. Зовсім трошки нашим хлопцям не вистачило до срібла, але також треба відмітити і випередження команди Угорщини та Росії, які показали на дистанції дуже гарний хід, та українці все ж таки втримали свою перевагу. Наші спортсмени прокоментували своє досягнення наступним чином. Їх на це надихнув дворазовий вже олімпійський чемпіон Юрій Чебан, який своїм золотом довів, що можна змагатися в Ріо на найвищому рівні. Конкретно цитата наших хлопців. «Юра стал главным мотиватором. Это наша первая Олимпиада, она прошла очень сложным образом. Нам нужно было собраться на фоне таких именитых соперников и хорошо выступить». Сам дворазовий олімпійський чемпіон Юрій Чебан похвалив наших хлопців за те, як вони показали себе на дистанції. Зокрема, сказав наступне, що они нереальные молодцы, ведь они показали результат, который в двойке в Украине еще не покорялся никому. Вслід за нашими хлопцями в байдарці четвірці виступили дівчата, яким зовсім трошки не вистачило до п'єдесталу. Четверте місце зайняли українки, пропустивши вперед себе команди Угорщини, Німеччини та Білорусі. Юрій Чебан впевнений, що наші дівчата могли б показати кращий результат, якби тренер не пішов від них буквально за місяць до Олімпіади. Олімпійський чемпіон вважає наступне. Что касается девочек, то это такая печаль и боль. Уверен, что у них была бы медаль, если бы их тренер присутствовал вместе с ними, если бы его не слили за месяц до Олимпиады и, не, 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 и они не готовились бы сами, поехав на сбор в Португалию. Анна Різатдінова принесла Україні бронзову нагороду в змаганнях з художньої гімнастиці. Наша грація показала загальний результат в сімдесят три бали та п'ятсот вісімдесят тисячних бала. Українка в інтерв'ю прес-службі Національного олімпійського комітету заявила, що на ній був дуже великий вантаж відповідальності. Конкретно цитата нашої спортсменки. «После Олимпийских игр Лондона я, готовясь к новым играм, какой, как первый номер команды понимала, что должна получить медаль. Я сделала для этого максимум. Сейчас отдала все, что можно, и время, и силы, и эмоции». Що стосується емоцій, то на нашому сайті є фотогалерея цієї неймовірної, дуже емоційної е, спортсменки фіналу Анни Різатдінової. Тут були все: і краса, і грація, і майстерність, і сльози. Ви бачите змагання, ви бачите ці фотографії. Будь ласка, все дивіться на нашому ресурсі.
Взагалі молодець Аня, я думаю, вся Україна їй вдячна за цю нагороду. Дуже приємно здивував також чемпіон світу дві тисячі п'ятнадцятого року в сучасному п'ятиборстві, блогер порталу XSPORT.ua Павло Тимощенко, який зміг взяти срібну нагороду на Олімпійських іграх в Ріо. Українець показав другий результат відразу за росіянином Олександром Лесуном, який лідирував усі, протягом усіх видів програм. Тимощенко не пропустив поперед себе мексиканця і втримав свою перевагу. Також ще один представник України Андрій Федечко, який на чемпіонаті світу п'ятнадцятого року став третім, в Ріо закінчив змагання на двадцять шостому місці. Павло Тимощенко прокоментував свою перемогу, заявив, що його просто переповнює від щастя, що він досі не може повірити в те, що сталося. Він віддав всі свої сили, боровся до кінця задля перемоги, задля срібної нагороди, яка врешті-решт йому і дісталася. Зовсім трошки не вистачило до п'єдесталу збірній України в естафеті чотири по чотириста метрів. Наша команда в складі Анни Логвиненко, Ольги Бібик, Тетяни Мельник і Ольги Земляк зайняла п'яте місце на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Наша команда пропустила попереду себе лише Сполучені Штати та Ямайку, які показали кращий результат сезону. Так третє місце зайняла Велика Британія, четверте – Канада. В той же час в змаганнях чоловіків збірна Сполучених Штатів повернула собі звання олімпійських чемпіонів на цій дистанції. Нагадаємо, на іграх дві тисячі дванадцятого року в Лондоні цю дистанцію достатньо неочікувано завершила тріумфом збірна Багамських островів. В Ріо американська четвірка в складі Армана Холла, Тоні Макуея, Гіла Робертса і Лешона Меріта не, не залишила шансів своїм суперникам, показавши кращий результат свій в сезоні. Друге місце і срібло в активі команди Ямайки, третє у уже екс-олімпійських чемпіонів е, збірної Багамських островів. Українка Яна Беломоїна потрапила в топ десять в змаганнях з маунтинбайку в Ріо-де-Жанейро. Наша велогонщиця зайняла дев'яте місце. Українка лише три і тринадцять сотих секунди поступилася переможниці змагань представниці Швеції Єнні Рісвец, яка показала кращий час, завоював золото. Час переможниці одна година тридцять хвилин та п'ятнадцять секунд. Срібло дісталося представниці Польщі Майї Влашковській, бронза представниці Канади Кетрін Пендерль. Ален Засєєв поступився в одній восьмій фіналу змагань в Ріо. Українець не зміг побороти представника Грузії Гено Патріашвілі. Рахунок схватки шість одинадцять. На жаль, наш борець завершує виступи на Олімпійських іграх. Збірна Нігерії завоювала бронзові нагороди футбольного турніру. Команда з африканського континента з рахунком три два у матчі за третє місце перемогла збірну Гондурасу. Бронзу баскетбольного жіночого турніру завоювала команда Сербії. В матчі за третє місце сербки з рахунком сімдесят шістдесят три були сильніші за команду Франції. В той же час збірна команда Сполучених Штатів взяла бронзу в жіночому волейболі. Американки з рахунком три один були сильніші за збірну Нідерландів. Золото жіночого гандбольного турніру на Олімпійських іграх завоювала команда Росії. У фіналі команда Євгенія Трефілова з рахунком двадцять два дев'ятнадцять перемогла збірну Франції. Бронзові нагороди в змаганнях в активі збірної Норвегії, які в поєдинку за третє місце були сильніші за збірну Нідерландів з рахунком тридцять шість двадцять шість. Збірна Сербії завоювала золото турніру з водного поло. У фіналі команда перема-, перемогла діючих олімпійських чемпіонів збірну Хорватії. Загалом після п'ятнадцятого дня Олімпійських ігор збірна України займає двадцять восьме місце. В активі нашої команди дві золоті нагороди, п'ять срібних та чотири бронзових. Загалом одинадцять медалей. Ось ви можете бачити на нашому сайті в розділі Ріо двадцять шістнадцять медальний залік. Команда Сполучених Штатів продовжує бути лідером і вже, мені здається, переможцем неофіційного медального заліку. В активі американців сто шістнадцять нагород, збірна Великої Британії має шістдесят шість, команда Китаю шістдесят дев'ять. Також в Україну повернувся з Олімпійських ігор срібний та бронзовий призер ігор в Ріо Олег Верняєв. Ось на сторінці нашого журналіста в Фейсбук ви можете бачити відео, як Олега зустрічали. Дуже велика пошана, дуже велика радість була як у самого спортсмена, так і у вболівальників, які в аеропорту Бориспіль в ніч з суботи на неділю чекали на свого героя. Рейс з українцем мав прибути в нуль нуль двадцять. В аеропорту зібралася достатня кількість людей, журналістів, всі були раді. М, Безперечно, це велике досягнення, дві медалі Олімпійських ігор. За це варто Олегу лише подякувати. шістнадцятий день Олімпійських ігор готує нам багато цікавинок, багато медалей буде розіграно. Ми вас запрошуємо до програми ток-шоу «День Ріо Студія», яка вийде о десятій годині на телеканалі та порталі «XSPORT». Гостем програми буде знаменита українська гімнастка Анна Бессонова. Залишайтеся з «XSPORT», слідкуйте за новинами Ріо-де-Жанейро, за новинами Олімпійських ігор на порталі та телеканалі «XSPORT». Вболівайте за українських спортсменів.